Паша написав, Паша ж модератор, каже, давно в бані не був, я йому на хвилину бан видав. Ой. Там ж можна на хвилину замутить, типу. Ой, тимчасово, типу, видаєш бан. Модератори мають таку фішку. І я можу. Але модератора тільки я можу видати. А що там, Паша? <laughs> Казав, давно в бані не був. Будь обережний зі своїми бажаннями. <laughs> Здорово, Максимыч. Бан пройшов. <laughs> Що там? Потусувався з Віталіком, Паша. Диви, зупинився. Їдемо з цього флангу, тут нікого нема. Не можна так робити з модерами, а тільки я можу. Так що, <laughs> щоб не відчували себе занадто нормально. О, я бачу, Рома, що нема нікого. Я просто тичку вже хотів дати. Жаль, воно повідомлення видаляє всі, але тут нічого страшного. Каже, я давно в бані не був, ну то на тобі. <laughs> Би своїх щоб чужі боялися, ага. Саме так. Крута команда. Фланг кинули, все нормально. А чом би ні? Можемо собі дозволити, як то кажуть. Міг чат вимкнути взагалі всю відсутність. Ну, типу того. Дякую за подарунки. Масімка. Оп. Ой, яка гарна пачка стоїть. Обожнюю. Обожнюю, коли вони так стоять пачечкою. То не так звучить бан модерів, щоб обичні глядачі боялись, ну типу того. Модер сам себе не може розмутити. Ні. Якщо я видав, то не може. <laughs> Того, що в них звичайні права модераторів, а в мене пріоритетні. <laughs> Може? Хіба Макс Модер може сам себе розмутить? Куди це упало? Привіт, ГСР. Вчора грав на відмітки на арті, та вночі був найкращий ранок. Боже, GSR. По барабану, що поробиш. Такий рандом. Об'єкт 277 для новачка. Непоганий танк, непоганий. Досить динамічний, має непогану більш-менш броню відносно. Ні, не може. Паша каже, не може сам себе розмутить. Мені сподобався 277. Мені і 7 не сподобався, а 277 мені сподобався. Нано. Ого. 400. То може в Тіктоці може? Ой, оглушечка. Добре, пішли направо стрілять, там КПЗ, направо і в центр. Бо там КПЗ справа вже буде зараз щось робити негарне.
Може, тільки той, який є вище модер. Ну а вище звичайних модерів тільки я. <laughs> У вас модерів на Ютубі всіх права одинакові. Ну, типу, звичайні права, не тих модерів, які можуть міняти умови трансляції, створювати трансляцію і так далі. А звичайні модератори на Ютубі. КПЗ що, в себе вірить, чи що? А він тараном буде лупить. Ну чел, ну як тобі помогти, якщо ти стоїш тупо в рентгені в нього, ну, в упорі. Ну і ми знов програємо, чи що? Чи може не програємо? Може і не програємо. Ти те в кіно водив. <laughs> Це він тебе, а не ти його, Макс. Він ж тебе блочить, а не ти його.
Дмитро Кондратьєв з панського плеча дав на шкарпетки 100 гривень і каже: "Давай Леопарда попробуем на этом серваке".
Леоперда. <laughs> Леоперда прочитала. <laughs> А якого? 9 чи 10? Дякую, Дімон, за донатки. Прикучили. Добре. КПЗшку забрали. КПЗшка витратив ресурси на свого катанчика. Молодець. 257 забрали. Я думаю, його на каток поставлять. Нана. Який мені більше подобається. З таким рандомом мені нічого не подобається. <laughs> Ну, давай десятку спробуємо покатати, побачимо, що з того вийде. Дякую за донатик. О, Віталік прийшов. Добрий вечір. Дякую за подаруночки. Що нам робити з цими всіма чуваками? Наші то зливаються. То ти гарно зупинився. Не забрав, альфа не пройшла. Там шотний Фош, ЦСК і Юдис. Всі шотні. Що ти, Макся, отдав уже всі ресурси світу за танчик. Можна було б сюди спробувати блайнда в Фоша дати, я думаю, він тут далі стоїть.
Має бути шотний він. Хіба що сюди проїхав, але він би засвітився 60 ТП. Так. Нема. О, Андрій, дякую за подарунки. Прогето забрав ТПшку, погано. Поша забрали, я бачу, окей. Це СК Прога нас цікавить. Там ще три сімки, є стервеха не світилась в фулові. Канопанер вигрібає. Що ти робиш?
Назад!
Дурачок, що ти робиш? Я не можу прогу прокинути. Ні. Погано стоїть для мене. Ну, її має зараз M53 з іншого флангу тупо лупить. Я не буду стріляти в це. Або я буду. Не попав. Йо, пересоте. А друга арта чи не стріляє? На плойці не граєш? Граю. Але не на стрімах. Канопенер. Справа канопенера луплять уже. Справа із центру, походу, я так розумію. Він не побачить перед собою нікого. Тут якщо стервеха стоїть, він її ніколи в житті не побачить. А, на плойці що граю? Зараз граю, перепроходжу Ghost of Tsushima. Перед тим, як вийде Ghost of Yotei. Добре читай. Добре пиши, хулі доєднався. А в Тіктоці є мут? <laughs> А чо, плойку не стрімлю? Та якось нема що там стрімить зараз. Геморно в неї з підключенням, але... Не знаю, немає бажання поки нічого такого цікавого немає, щоб я хотів пограти. Стервеха то десь стоїть. Снарядів мало, блайндить не буду. Він блайндив в оцей кущ, значить вона тут стоїть. Нічого не поламане. Я Ghost of Tsushima, то я перепроходжу вже сам по собі. Очки про три. Ах ти ж пісь. Ах ти ж пес Дюк. Так. Тут, мабуть, я тільки просто заблокувати аккаунт.
Дякую за підписку. Лисіва чи як. Ну я, типу, сюди зведений. Канон банер помаленьку піджимається. Було б добре кого в захоплення поставить. Але в нас одні важкі танки. Тому сильно не поставиш. Канонпенер далі вигрібає. Що він робить, блін? З центру вигрібає причому. Ні, не з центру. Зліва вигрібає. Ага, арта, окей. Значить, тут було ЦСК могла бути, до речі. Він хоче сказати, що тут на центрі стоять чуваки. Угу. Наші важкі танки просто нічого не можуть, поки ЦСК жива і СТРВ. Немає кому світить. А ось де він. Ля, де він стояв, ти шо, чувак? Брателло. А ну давай. Переставай світить моїх чувак. А він АФК! <laughs> Він АФК стоїть, прикинь. Оце нормально я цього оглушечки пофармив. <laughs> Це було яскраво. <laughs> Просто БК підірвав канопенер йому. Фаталіті. <laughs> Досвітився, пацан. Хорош. Так, давай на корпус довернем трохи. Внезапний деп. <laughs> Да, це було неочікувано. Ні, ну класно БК відірвали. Це головне, що це було по моєму оглушенню. У мене вже 4800 сумарно. Ще би трошки і майстра можна було б, якби виграти. То СТРВХ, мені здається, стоїть. Або звалила вже. 55-й може підіжметься. Прикинь, фоловий чел на трьох сімках стояв, АФКшний в кущу. І світив. Шара залетіла, ага. Ну, це треш, на мою думку. ЦСК там. ЦСК світять, зараз має зачекатися СТРВ десь. Ну, тут, походу, СТРВ стояла. Або геть. Ні, на арту не відволікаємось. Нам потрібне оглушення за СТРВхи. Зараз така біля мене хоп засвітилась.
На тобі ще. Ну він зніме, походу. Дамаг пішов. Перфект. Ідеально. 6000 суми вивіз з цього бою. А ще ж блайнд був по фушу, точно. Точно 6000 суми. На майстра скільки суми треба? Ну, може, вистачить мені 6000? І один фраг у мене є. Є. 2400 дамагу, 3807 оглушення. Це в сумі 6200 7 сумарного плюс один фраг.